Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами продовжуємо грати в гру, яка називається Місця для незв'язаних. Власне, гра одразу тут попереджає про можливості суїцидальних якихось речей, про можливості якогось насилля, про блимання і про інші страшні речі. Тому, якщо ви не хочете всього цього бачити, <laughs> не дивіться, не мучайте себе, господи, в житті і так достатньо всього <laughs> дивного і жахливого. Тому, тому ви знаєте, що робити. Але якщо ви досі тут, що ж, давайте грати. Ми минулого разу у нас була <laughs> у нас страшно закінчувалася серія. Так, лови це. Ну, не цим, в тому сенсі, що було до цього. Лови. О, вони грають в м'ячик. Ау, лови. О, це мило. Е, що в тебе на думці? Ти виглядаєш злою? Я відчуваюся так, начебто а, персонажі моєї історії їй стає важчим для розуміння. Ой, там щось бахкає за вікном, потім допишу. Лови! Ау! А! Злоба на мислі, <laughs> брови навислі. Коротше, ну знаєте цей прикол? Брови навислі, злоба на мислі. Коротше, щось, е, маєш щось в думках, ти виглядаєш злою. Вона може все життя така.
Я відчуваю так, наче мої персонажі у моїй історії стають важчими для розуміння. Речі, які їм подобаються, і як принцеса...
А, блін, коротше, як принцеса може дружити з кимось.
Це все так мене дивує. Так багато речей, які потрібно розповісти.
О, Отма! Оу, оу. Оу. Оу, оу, заспокойся, Нірмала. Давай подивимося. Зіркова принцеса... Зіркова принцеса може використовувати магію, правильно? Можливо, вона може використовувати свою магію, щоб допомогти її друзям знайти вихід, мабуть, з ситуації, вирішити щось, що хвилює їх, дати їм магічні речі або щось таке.
Хм. Якщо зіркова принцеса буде використовувати магію, тоді я думаю...
<laughs> Лампочка. Ага, справді. Ох, ну перестань, Атмо, що ти робиш з Атмою, Нірмала? Тепер немає часу а, кидати м'яча. Як це копати <laughs> м'яча? Коротше, немає часу, щоб гратися з м'ячем, Атма. Я думаю, що це була гра слів. Але я не впевнена. Мені потрібно писати історію. Ти взяв Black Forest, оцей, коротше, пиріг. Твій улюблений, правда? Я найкращий чоловік зараз. Хіба ти не бачиш? Це ж той гівнюк каже. Мяу. Ах, ак. Що таке ак? <laughs> Що за чортівня, яка... Що за чортівню ти думаєш робиш? Коротше, що ти робиш, <laughs> власне? Вау. Ау. Що? День бабака чи що? Ми знову тут. Ми знову в школі. Це все відбувається в школі. А? Я на своїй парті? Де Рая? Що сталося з Раєю? З Еріком? Він справді? Рая справді? Ні-ні-ні-ні. Ау. Що за чортівня коїться тут? Чи Рая... Чи Рая втратила контроль? Чи їй боляче? Що ця дівчина? Хто ця Нірмала? Чому вона була в голові Еріка? Рая казала, що тоді... Рая казала, що такі речі можуть а, бути якоюсь частиною аномалії, яка спричиняє весь цей хаос. Про що вона казала? Що вона казала про Нірмалу? Чи може Нірмала зроби... Чи могла Нірмала зробити Еріка берсерком? Слухайте, це виглядає так, начебто ми всі в фантазії Нірмали. Ну, що вона їх всіх створює. Хто така ця Нірмала в будь-якому разі? Хто така ця Нірмала? І що станеться? І... <clears throat> Що?
І що сталося там, щоб мене... І як мене звідти витягнули? Як я опинився тут, за цією партою, в цьому класі? Вже втретє. Ох. Ти просто добре. <laughs> Ти просто добре спиш на уроках. Ох, мені треба... Ох, візьми себе в руки, Атма. Рая... У Раї мають бути відповіді. Мені потрібно знайти її. Так, ну давай спробуємо, спробуємо її знайти. Перестань говорити. Перестань розмовляти зі мною. Ти не бачиш, що я намагаюся працювати. Окей, ти не хочеш з нами говорити. Ну, не хочеш, то й не треба. Так, тут намальовані якісь снейли. А, снейли — це, по-моєму, ці равлики. А я думаю, де я прокинуся наступного разу? <laughs> Я навіть не знаю. Зайнятий, зайнятий, зайнятий. А що ти робиш? Зайнятий, зайнятий, зайнятий. Так ти нічого не робиш. <laughs> Жодних ознак Раї. Воу. Ей, Атма, що? Що ти ро... Що ти робиш тут, відпочиваючи? Чого це ти тут лінуєшся? Стрибай до роботи. Роботи? Що ти маєш на увазі? Не грай, дурня. Я знаю, ти просто намагаєшся це уникнути роботи. Я тобі цього не дозволю, кожен виконує свою роль, бачиш? Вау-вау, зупинись, мені справді... Так, я допишу пізніше, бо щось бахкає. Я записую вже з третього дубля, <laughs> тому, чесно, я вже частину тексту пам'ятаю. Чому з третього дубля? Тому що постійно якісь обстріли. Так, а, лови це. Бо вона постійно цілиться, куди не треба цілитись. Мяу. Ак. Що це відбувається? Чи Рая втратила свідомість тоді, чи це було боляче, і ця дівчина, хто така Нірмала? Е, як вона з'явилася в голові Еріка? Рая сказала, що це щось аномальне відбувається і спричиняє хаос. Е, про що вона казала стосовно Нірмали? Чи Нірмала зробила Еріка берсерком? Хто така навіть ця Нірмала? І що сталося? Типу, як я, мабуть, опинився знову тут? А якщо я знову... Як я опинився знову тут, а, на парті в класній кімнаті, вже втретє? День бабака. <laughs> Ох, мені треба триматися, типу. Рая має мати відповіді, мені потрібно знайти її.
Чесно, я вже записую втретє, тому що постійно перериваюсь через тривоги запис. Е, перестань говорити зі мною, чи ти не бачиш, що я намагаюся працювати? Та працюй, бо буду матюкатися. <laughs> Я жартую, я не відволікаю. Так, тут якісь снейли е, намальовані, мабуть, равлики. Так, і я не знаю, де я прокинусь наступного разу, ніхто не знає. Вибачте, <laughs> поганий жарт. Е, жодних ознак раю. Зайнятий, зайнятий, зайнятий. Зайнятий, зайнятий, зайнятий. Ну, зайнятий, то добре, добре, я зрозуміла. Привіт. Гей, Атма, так. Що ти тут робиш? Намагаєшся ледакувати? А ну, перестань, іди працюй. Працювати? Типу, е, не грай дурня, е, бо ти, е, ти просто намагаєшся уникнути роботи. Я тобі цього не дозволю. Всі мають робити свою частину роботи, зрозумів? О, зачекай, я справді не знаю, про що ти говориш. Чесне слово. А, що, до чого готуються люди? Я шукаю Раю, ти її бачила? Раю? Ш. Рая? Ей, Атма, ти бум. <laughs> Бум-бум. Коротше, Атма, ти бум-бум. А, ану, перестань е, ледакувати і бігом до роботи. Тебе що? А? Е, ти в порядку? Друже, ти в порядку? <laughs> А? Що сталося? Не намагайся змінити тему. А, ти, а, ну, знаєш, ти... Тебе глючить. <laughs> Чого ти їй не можеш це сказати? Тебе глючить, ну прям візуально видно. Прям пом... ці поміхи йдуть. <laughs> Не зважай. Ну, до чого готуються люди? А? Ти жартуєш, правда? Ні. Це ж е, фестиваль Лінтанг. Е, місто щорічно його святкує е, в ніч First Suno. Ну, це, мабуть, якась ніч пов'язана з якимись космічними подіями. Мабуть. А можливо, ні. Можливо, це якісь традиційні події. Ну, First Suno. Не знаю, якийсь перший Suno ніч. А, що б це не було. Е, я хочу дізнатися більше про цей фестиваль. А, що ти маєш на увазі перша су... суро? Що таке суро ніч? Тобто навіть не суно. Коротше, я хочу більше дізнатися про фестиваль. Цей фестиваль, він а, є, а, відбувається в останньої, правильно? Will last for all, all week. Тобто цілий тиждень з різними а, заходами, які відбуваються щодня. А, типу як базар.
В сенсі, типу як ринок? Ну, а це, мабуть, не ринок, це, мабуть, базар, це якесь інше слово. Е, там відбувають, о, мабуть, це ярмарок, мається на увазі. Е, якісь, е, це ти такий зайнятий, перестань тупцяти, я не можу зосередитись на тексті. Е, так, коротше, ярмарок, мабуть, якісь е, танцювальні перформанси, парад і цей е, fireworks, як це правильно називається? Е, фейерверки. Наша школа, вона допомагає організовувати е, цей фестиваль щорічно. А останнього року, останній рік е, і е, рік перед цим, і рік перед перед цим. Е, окей, я зрозумів. <laughs> А, так, а що ти маєш на увазі про цю ніч? А, ох, чу, чувач. <laughs> Ох, хлопче. А, е, частково Суро — це перший місяць а, в Javanese календар. Чесно кажучи, я не розумію, про що вони кажуть. А, я навіть не знав про це. А, ну, бачите, вони теж це не знають. Е, не грай дурня, типу. Ні, don't feel bad, типу, ти не почуваєш себе добре, хлопче. Тільки старі а, люди знають, як Javanese календар працює. А ми не самотні в незнанні. Добре, я думаю, що ми можемо зробити е, спробу вивчити щось. Наше покоління е, дуже багато е, чого, мабуть, ігнорує інколи. А, так, друже, абсолютно. Що ж, дякую, я спробую. Чи я, ну, коротше, я буду це робити. Тобі краще не пропускати заняття знову, тому що всім потрібно працювати а, hard. Я забула, як перекладається слово hard. Ну, коротше, типу, треба прям потужно працювати для цього фестивалю. Старанно, мабуть, правильно перевести. Перекласти. Перевести. Так, це якась чисте, чиста парта. Ого, це хтось що, обережний тут? Нічого собі. Так, ми вже з нею поговорили про все. Рая? Боже, як їй... Ну, це мені прям подобається. А ти про Раю щось знаєш? Зайнятий, зайнятий, зайнятий. Та ти не зайнятий, ти просто ходиш туди-сюди. Ну, типу, не вигадуй. Не вигадуй, я тобі кажу. Отут сиділа Рая. Отут ми не можемо цю парту дослідити. А це якісь папірці. І я нічого не зрозуміла, там щось було на них? А, так, якісь коконати. <laughs> Коконати. <laughs> Кокоси. Так, якийсь е, папірець всередині. Е, оцей синдром неправдивих спогадів. Пам'ятаєте, в минулих серіях деякі персонажі говорили про цей синдром? Е, зокрема, оця дівчинка, яка донька продавця, ну, в цьому магазині, супермаркеті. А, Коротше, я не розумію, що тут написано. Окей. Так, це, власне, про цей фестиваль. Давайте подивимося, чи ніде не лежать оці кришечки, які ми збираємо. Якщо ні. Та перестань зі мною розмовляти, я тут працюю, між іншим. Добре, добре, все, все, я пішла. А, пропустіть! Оу. Ой-ой-ой, пропустіть, пропустіть, пропустіть. А що? Куди це покласти? Е, нам потрібно більше малюнків. Школа а, так різко змінилася. Я думаю, що дівчинка, яка казала про е, приготування для фестивалю, має рацію. Вона так себе поводила, вона себе поводила справді дивно, однак е, виглядає так, начебто а, я зробив якийсь space dive для неї. Ну, це як поринув її цей голову. Пам'ятаєте те, що ми всередину людей можемо потрапляти? Дивно. Ого, боже, цей світ глючить. Цей світ дуже глючить. Ва? Що? Оу. Можливо, я добре вдарився головою. Я відчуваю себе так, наче мені паморочиться. Що за чортівня тут відбувається? Ох, я... Галю... Чи я галюциную, чи ця школа справді стає більш дивною? Ти теж щось знаєш? Вона не так виглядає. Привіт. А вона, до речі, симпатична. Ей, я знаю тебе. Ця дівчина? Лулу, правильно? О, ти ж хлопець Рай, правильно? Е, чи то я, чи то щось справді дивне відбувається тут? Е, все ж е, неправильно, чи не так? Вона виглядає стурбованою, однак вона не виглядає зламаною, як хто-небудь інший. Е, чи я маю з нею говорити? А, так. Я просто бачив кожного, а, так що він наче мерехтить. І я говорив з цією дівчиною перед цим, і вона а, просто повторює цю дивну лінію. Давайте спробуємо перевірити, чи комусь ще мерехтить. Мерехтить? Що ти маєш на увазі під мерехтить? М-м. Ага, ми не можемо. Окей. Ти помітив це також, е, нарешті? Я сподіваюся, що це не тільки зі мною ці проблеми. Що? Ти теж? Так, е, люди, вони поводять себе супер дивно, однак кожен, кого я питаю, просто робить вигляд, що все окей, типу. А вони виглядають так, начебто це я божевільна. Добре, тому нам варто, мабуть, а, Е, як це? Звертати увагу, що відбувається дивне, що, ну, тобто, що дивне відбувається, однак чому? Що це спричинило? А, і як нам це пофіксити? Пофіксити, як це правильно перекласти? А, ну, кажуть пофіксити, але ж правильно, типу, як це виправити? А це що нам потрібно... Потрібно знайти, мабуть, того, хто знає, що тут відбувається. Так, це дивно. Насправді, я хвилююся про Раю. Я думаю, що з нею могло... Я думаю, що вона може знати відповіді, на які ми шукаємо. Відповіді на питання. Коротше, вона знає відповіді, які ми шукаємо. Рая? Чому вона має бути в це задіяна? О, ну, тому що я маю такі відчуття. <laughs> А, правда. А, а, таке враження, наче вона на це не купилася. Ну, що вона в це не повірила, правда? Я не можу пояснити все Раї, сили Раї, Space Dive. Окі-докі. А? Я хочу допомогти тобі знайти Раю. Я не можу думати про щось інше, що б я могла робити, тому, е, я, ну, коротше, я не можу собі придумати іншу справу, тому е, тобі краще, е, е, мабуть, типу, спрямувати, куди мені варто піти, щоб її шукати. У будь-якому разі, е, мені потрібно триматися з ким, як це? Тримайтесь купи. Власне, треба триматись когось такого ж нормального краще, ніж взагалі нічого не робити. Я не бачила Раю е, біля школи, е, тому нам потрібно пошукати ще де-небудь. Добре, давай пошукаємо. Так, ну зробимо прям мікросерію, тому що я не пам'ятаю, скільки було записано е, до того, як мені довелося декілька разів зупиняти запис через обстріли. І, і зараз, до речі, знову тривога, тому щоб це не виглядало нарізкою з багатьох е, відео. Тому давайте продовжимо наступного разу. Тому не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментарі, також, звісно, поширювати відео друзям, а також, звісно, не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Не забувайте підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте волонтерам або самі волонтерте. Допомагайте тваринкам е- і підтримуйте цивільних, які цього потребують. Ну і, звісно, перевіряйте, щоб це були справді перевірені збори, актуальні збори, щоб ваші, щоб ваша допомога була у того, кому вона справді потрібна, а не у того, хто намагається скористатися вашим добрим серцем, <laughs> ну, коротше, вашою готовністю комусь допомогти. Власне, на цьому завершимо, тому зустрінемося у наступних зустрічах, у наступних серіях. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!
Нормальні мають триматися купи. Слухайте, ну ця фраза прямо як для Падона. Тримайтесь купи. <laughs> Ми починали цю гру десятого нуль другого, господи. Дурдом. Ми вже граємо в цю гру сім годин.